Для кожної людини, птахи, комахи, тварини має бути свій будинок. Вони можуть бути різного розміру, маленькими, великими. Гра. Що для кого є будинком? Павутинка. Для кого це будинок? Це будинок павучка. А зелена травичка – це будинок для коника? Коник живе в травичці. Панцир. Для кого він є будинком? Панцир – будинок для черепах. Це черепашка, закручена мушля. Для кого вона будинок? Черепашка – будинок для равлика. А це мушля. Для кого будинок мушля? Мушля – будиночок для перлинки. Перейди за QR-кодом та подивись казку «Хатка, яку збудував собі Джек». Модель до казки «Хатка, яку збудував собі Джек». Для створення моделі казки тобі будуть потрібні прямокутники чорного та помаранчевого кольору, трикутники синього та блакитного кольору, овали зеленого та сірого кольору, круг коричневого кольору та маленький кружечок теж коричневого кольору. Прямокутник чорного кольору – це буде Джек, який збудував хатку. Маленький трикутник синього кольору – це хитрюща синиця, яка викрадає пшеницю. Овал сірого кольору – це кіт, який дуже хоче зловити синицю. Круг коричневого кольору – це пес без хвоста. Прямокутник помаранчевого кольору – це корова, ряба й рогата. Великий трикутник блакитного кольору – це старенька бабуся.
Великий овал зеленого кольору – це сплюх-пастух. Маленький кружечок коричневого кольору – це блоха. Виклади модель казки відповідно послідовності епізодів. Перевір, у тебе така модель казки? Спочатку Джек, який збудував хатку. Потім хитрюща синиця. Потім кіт, який хотів дуже зловити синицю. Потім пес без хвоста, ряба корова, бабуся, пастух та блоха. Гра. Побудуй будинки з геометричних фігур. Для синиці, кота, собаки, корови та блохи. Трикутник, круг та прямокутник для будування будиночка для синиці. Квадрат, трикутник та круг, щоб збудувати будинок для кота. Прямокутник, квадрат та трикутник, щоб збудувати будинок для собаки. Два прямокутника та трикутник, щоб збудувати будинок для корови. Круг – будинок для блохи. Сподіваюсь, тобі було цікаво грати. Бажаю тобі успіхів. До нових зустрічей!